Історія, як я подавав на карту в Польщі і отримав депортацію. Слухайте до кінця, щоб не повторяти таких помилок. Хоча зараз українцям практично не дають, щоб отримати депортацію, це не знаю, треба бути кацапським агентом хіба що. Коротше, історія була у 2017 році. Тільки ввели безвізовий режим для нас. Ну, і я поїхав в Польщу. Залишався тиждень до кінця біометрії, я почав збирати документи. Ну і в останній день, 90-й день, я подав документи. Все добре, отримав листочок з печаткою, бо тоді я подавав у районі, там печатки не давали. Печатки давав тільки область у Вроцлаві. Це була область Вроцлава. Ну і все окей, задоволений. Поїхав собі далі, працював. І через 3 місяці, 3,5, я сам поїхав до стражі граничної, до прикордонної служби, так як в мене був друг. Друга спіймали з просроченою візою, точніше, він не мав паспорта. Ну, і я поїхав привезти йому паспорт туди, в страж граничну. Приїхав туди, там мене впустили, перевірили документи, провели до друга, я з ним посидів десь годинку-півтора, поспілкувалися, лишив йому паспорт. Ну і все, виходжу звідтіля, і прикордонник, який мене проводив туди, назад виводив. Але як він мене взяв виводити, бере, дивився, бере наручники і мені на руку один клоц, і собі на руку. І каже такі слова, щоб я за тобою не бігав. Думаю, ни хрена собі, <laughs> сюди зайшов, ніяких наручників. Ну добре, думаю, йдемо, веде він мене. Я питаю, <clears throat> де можу лишити пару злотих другові, щоб він собі купив щось поїсти. Він каже, тримай собі на штраф. Я кажу, який штраф? Зараз тобі все скажуть. Ну і заводить мене в кабінет, і виявляється, що я подав документи не в 90-й день, а в 91-й. Тобто я сам собі прорахувався, перший день в'їзду я не порахував. Собі порахував 90 днів з наступного дня. І таким чином документи я подав, будучи вже на один день просроченим. Документи у мене прийняли, ніхто не рахував, що у мене просрочка є, просто сам проїхав, попався. От така історія. На місці оформили мене, дали на півроку депортацію, відпустили, дозволили ще 30 днів знаходитися, зібрати речі. Ну і я виїхав потім. От така історія.